Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Це відео присвячене дуже важливій даті, гарному, такому яскравому і дуже важливому дню в житті кожної людини. Це день двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року. За всі роки, які ми спостерігаємо за цією датою, за днем зимового сонцестояння, це єдиний такий день за багато років, коли такі енергії гарні і стільки можна дуже гарного зробити. Давайте розглянемо цю справу. Сьогодні тільки дев'ятнадцяте грудня, в нас є час підготуватися, зрозуміти, що ми можемо зробити. Отож, розпочнемо. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року – це день зимового сонцестояння. Це практично початок нового сонячного року. Це самий короткий день і сама довга і темна ніч. Після двадцять другого грудня почнеться період, коли сонечко на землі стане все більше і більше, з кожним днем буде все більше. День поступово почне збільшуватися і почнемо разом з планетою Земля рух до дня весняного рівнодення, до краси весни. І так мені почувається, що з часом ми будемо зустрічати правильно Новий рік саме двадцять другого грудня, тому що кінець грудня – це зовсім інші енергії і зовсім інший час. Ну, але це буде потім. А зараз давайте розберемося з цим прекрасним днем. Цей день, двадцять другого грудня, завжди особливий, а саме день зимового сонцестояння. Планети сонячної системи і людство на Землі в час зимового сонцестояння проходять гармонізацію з божественною волею, яка втілена в енергії центрального галактичного сонця, тобто самого Всевишнього. В цей час іде налаштування нової висхідної епохи світла і зароджується новий духовний світогляд. Після дві тисячі дванадцятого року кожен день зимового сонцестояння відчувається як особливий день року, після якого всі процеси та події в наступному році все більше і більше прискорюються. Схоже, що двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року це прискорення та налаштування Землі на вібрації Центрального галактичного Сонця буде йти ще швидше, ніж це було раніше. Про це, до речі, говорять не тільки ми почуваємо, а говорять наші друзі, рідні та близькі. Все дуже швидко, швидко прискорене.
Чому? Бо саме день, в який відбувається ця важлива космічна подія, випадає в унікальний час. Завдяки ведичній астрології ми зараз зможемо розглянути енергії Сонця, Місяця, Землі та інших планет, які будуть формувати картину життя людства в наступний двадцять четвертий рік і в подальші роки. В першу чергу розглянемо день тижня. Це п'ятниця, за яку несе повну відповідальність Венера. А Венера відповідає за діяльність, пов'язану з красою, відповідає за віс-, за фізичне самовдосконалення. Це день даріння подарунків та отримання подарунків, день справ для радості і щастя людини. Йдемо далі. двадцять другого грудня двадцять третього року майже весь світовий день будемо отримувати енергію сузір'я Ашвіні. Це перше сузір'я, яке, е, через планету Місяць буде транслювати у свідомість людей сприятливі позитивні енергії для будь-яких ініціацій та починань, які пов'язані з вивченням нового, закладкою фундаменту важливих справ та проєктів на майбутнє. Так як це перша накшатра і це день зимового сонцестояння, та це ж гарний час для того, щоб планувати і планувати серйозно, але не розпочинати різні проекти. Справи, не тільки проекти, справи на весь майбутній двадцять четвертий рік. І все вийде добре, бо це сузір'я Ашвіні, воно світле, швидке та легке в русі. Ще одна дуже важлива складова частина цього унікального дня – це енергії карани. Ваніджа в перекла-, в перекладі звучить як корова. Карана – це елемент землі і означає інструмент, дія, справа, вчинок. Так ось карана Ваніджа несе позитивні, сприятливі енергії для справ, які вимагають великих зусиль і тривалого виконання. І вони пройдуть обов'язково легко та успішно. Куратор енергії Ваніджі, як ви думаєте? Знову ж таки, Венера, а значить, можна на цей день планувати всілякі зустрічі, переговори, спілкування з партнерами, з друзями, в колі друз-, колі друзів, в колі сім'ї, по роботі. Дуже багато цікавих справ можна запланувати, але ці справи зв'язані з спілкуванням. До речі, до речі, зверніть увагу на такий факт. За день тижня відповідає Венера. І за Карану, тобто куратором Карани Ваніджа, відповідає Венера, вона є куратором. Венера Шукрачарія дозволяє проявитися одній і тій же якості Венери на різних полюсах.
От з однієї сторони Венера відповідає за красу, за гармонію, за щастя, радість, насолоду, а з другої сторони за аскетизм. Це, це йога, це астрологія, це аюрведа, езотерика. Унікальне поєднання творчих позитивних енергій дає повноту, енергію, радість та щастя. Це просто гріх від Бога не скористатися цими унікальними світлими творчими енергіями для планування добрих та позитивних справ. Але і це ще не все. Є ще гарні показники на двадцять друге грудня двадцять третього року. Розглянемо йоги. Енергії, які дозволяють з'єднати частини різних енергій в одне ціле і отримати в результаті суму сприятливих позитивних або суму деструктивних несприятливих енергій. Йоги – це з'єднання, які показують якість відносин з усім, що є у цьому світі. Це дуже важливо, тому що це особливий тип взаємовідносин нашого тіла та розуму. Або ж, по-іншому скажемо, це взаємовідносини сонця та місяця. О сьомій годині ранку тридцять сім хвилин по Києву двадцять другого грудня починається позитивна йога, яка називається Шива. Шива – це божество, яке відповідає за дружбу, за здатність домовитися, за згоду, за сонячне світло. Ви тільки подивіться, знову збільшення енергії. Шива – це сонячне світло, і двадцять другого грудня народження нового сонця для нового космічного періоду Землі. Тобто сонечко отримає додаткове світло божественної любові через божество Шиву для нового циклу життя Землі та людства. Чудово! В цей день є ще один важливий позитивний показник. Йога сідха, яка починається о восьмій годині три хвилини ранку за Києвом. А ця йога дає енергії досконалості, завершеності та процвітання, успіху та виконання чогось, дає аскетичні якості, насолоду плодами поклоніння богам, надздібності як результат містичних практик. І тут же знову позитивні сприятливі енергії для того, щоб цей день присвятити плануванню майбутнього, чудовим гарним мріям, які принесуть землі, людям і самій людині, яка мріє позитивну творчу енергію та мир в серці. Втіленню творчих яскравих ідей, проєктів також будуть допомагати практично всі планети Сонячної системи, які будуть в гармонійних аспектах, як ніколи всі, і будуть дарувати Землі та людям позитивні енергії.
Так що ж ми можемо зробити в цей унікальний день двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року? Будемо дуже довго ще його згадувати. Будьте уважні, що ми можемо зробити в стані миру, гармонії в серці, в високих вібраціях знаходимося, в вібраціях любові до всього сущого, будемо планувати, мріяти, висловлювати Всевишньому і всій його команді творців, планет, зірок свій намір. З любов'ю творити на мирній землі гарні, корисні справи для щасливого життя. А ще можна займатися посівами насіння, роботою з розсадою, посадити саджанці різних рослин і можна виконувати інші агроприйоми, бо це в західній астрології час продуктивного тільця. А поєднання енергії тільця та сузір'я Ашвіні дозволяє закласти міцний фундамент для багатого врожаю у дві тисячі двадцять четвертого року. І в цьому дні є маленька чайна ложечка дьогтю. І це несприятливі енергії карани вішті, які починаються тільки після шістнадцятої години тринадцять хвилин вечора. Тому всі важливі справи з висловлюванням наміру, з формуванням плану, ідей, проєктів краще розпочинати за годину до дванадцятої години дня, тобто з одинадцятої години ранку та до тринадцятої тридцяти, бо це час самої більшої сили сонця, а сонце дуже допомагає у вирішенні різних питань, позитивних питань. У нас з вами є час підготуватися до цього важливого дня в житті кожної людини. Завчасно підготуємо аркуші паперу, можна білого кольору, рожевого або блакитного, ручки декілька штук, щоб записати мрії та плани, і покласти аркуші з записаними планами в конверт рожевого або блакитного чи білого кольору. Це кольори Венери. Хотіла про це не говорити, але знаю, що серед підписників та глядачів є різні люди з різним рівнем свідомості. Тому скажу, це день, коли можна планувати різні справи, проекти, і всі вони протягом наступного року будуть здійснюватися. Причому будуть здійснюватися і позитивні, і негативні мрії. Тільки негативні, деструктивні мрії приведуть до самознищення тих, хто погано думає і знаходиться на низьких вібраціях страхів, ненависті, заздрощів. Бо всі сили космосу двадцять другого грудня будуть стояти на варті миру, любові, гармонії. І все погане, що замишляє людина для чогось чи для когось, отримає назад до себе, у своє поле, У, причому у багаторазово збільшеному розмірі та дуже швидко. Так що обережніше з думками, словами на низьких вібраціях. Успіхів вам в плануванні, плануванні свого майбутнього, яскравих, гарних, плідних ідей, проєктів та планів. Нагадую ще раз, що плануємо, записуємо. Зараз іде час Меркурія ретроградного, а в січні двадцять четвертого року розпочнемо діяти. Просто ми вже декілька разів мали справи з ретроградним Меркурієм і знаємо, що можуть бути деякі проблеми, тому починаємо ми в січні, а двадцять другого грудня плануємо, мріємо, записуємо, а потім будемо діяти. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре вам, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.